Мене теж хоронили і в братській могилі в Маріуполі. Ну, якщо хоронили, значить, довго буду жити. двадцять четвертого підняли нас ночі, сказали, що наступлення на нас. Я як командир підвозу боєприпасів, командир відділення, то я сразу сів за руль, і почали ми свозити боєприпаси в Маріуполь з ближайших сел, де знаходились склади. Я заїхав, ну я гружений був градами, і за мною дві машини града заїхали. Ну і через час нас самоліт накрив. Просто перший взрыв прийшовся по плацу. Я, ну як, розтерявся, можна сказати, і став за дерево. Ну, второй взрыв уже по стадіону, там, де машини всі стояли. Ранило, упав при тямі, даже дружину набрав, хотів попрощатися, бо непонятно, що, бо руками шевелю, а піднятися не можу. Ну, теж чую, там кричать, там кричать, всі бігають. Ну, і я почав кричати. Ну, мене через минут п'ять нашли, быстренько подобрали, спустили в бомбоубежище. Дякую нашим медикам. Не знаю, що вони там зробили мені на спині. Ну, мені так хорошо було, спокійно. Два дня вийшло, що я змог привозити боєприпаси. І на третій день мене ранило, теж якась <laughs> не так я представляв, <laughs> що, ну, будемо держати Маріуполь. Потім вже очнувся в палаті. Потім уже нас в коридори повивозили, ми теж вже почали стекла розлітатися. І потім вони мене з шістого на четвертий етаж перевезли, чи десятого, чи одинадцятого березня. Вже зайшли вони в больницю. І лежу собі, тут смотрю, заходять двоє воєнних. Ну, що-то сразу мені форма їхня не понравилась. Бо як знаю, що у нас були сині скотч, і вони зайшли з синім скотчем. І гражданські.
Лежав муж з женою. Ну і гражданський, типу, а ви воєнних шукаєте, а говорю, ось що двоє лежать. <laughs> Я не знаю, я, наверное, в лиці там як хамелеон мінявся. Ну, ну воно тобі надо, ну чого ти лізеш? Ну, блін, помощник знайшовся. Ну, чесно, нічого вони не трогали, вони азовців шукали, пацанов. Нас, е, хоча, <clears throat> не знаю, як азовців, ну, я знаю, що морпехи давали їм <clears throat> на то время просраться неплохо. Бо бувало і без команд. Якщо нашого кого-то убивали, то насипали неплохо їм. Я думав, що, ну, достанеться. Нічого вони не трогали. Ну, звісно, що ми не трогаємо. М, Переломаний напополам. Хуже вже б мені не зробили. Ну, шістнадцятого прилетіло. Якраз в наш этаж. Бо <laughs> бахнуло, глаза открываю, темнота. Думаю, ну, слава богу, хоть без боли. Туда. Закрив глаза, открываю, что-то сильно светло. Голову поворачиваю, була комната, нема комнаты. І шістнадцятого це вже русские спустили мене в підвал. І в підвалі вже сімнадцятого доктора, медсестри всі поуходили. Я вже там бу- лежав в коридорі, бо вийшло нас сім чоловік, а я сам лежу. Та електрика попросив, там в комнату вони мене е, затащили. Ну, а там в комнаті таке було, як склад, подушки, одеяла. І це доктор, вони все з этажа туди посносили. То спасло, що там перекись була, бинти, то я сам собі вже примочки на рани, да. Короче, десять дней я пролежав сам в підвалі там. Хотів вени собі вже резануть, да, і почав на кружки прощатися з родними. Жену, себе записав, дітей, е, адрес. Думаю, може, кружка я все-таки якось домой попаде, то, ну, хоч пам'ять яка-то буде, що люблю їх. е. Ну, діти мене остановили. Все-таки, думаю, ну, а вдруг я все якось отсюда виберусь. двадцять сьомого березня нас забрали з підвала, вивезли мене в Донецьк. Заїхав я в Донецьк і пролежав я там е, три місяці где-то, до двадцять дев'ятого червня, получается. Первый обмен, сто сорок четыре человека большие. Оце нас обміняли.
Получается, две операции на спине перенес, пять на ноги, да, и <clears throat> опять начинаем все по-новому. Я лікуюсь в Києві і, ну, ще, може, і далі буду лікуватися, бо треба попробувати все-таки якось на ноги встати, бо пробували поставити, ну, ендопротез, бо немає сустава у мене. Розрушений. Год промучились, витягнули, інфекція появилась, синегнойка, і прийшлось витягнути його. Я відчуваю біль так, двадцять чотири на сім, і нікому навіть не хочу пожелати таких болей. Мене готовлять для встановлення електростимулятора. Ну, як сказали перші, що в Україні будуть його заграничні пробувати мені поставити. Це в позвоночник провода вставляються, і щоб ноги не боліли, ну, якось воно обезболює. А далі будемо боротися. <laughs> Будемо далі боротися, ну, сили хватає якось.
Вже більше року він йде важкий шлях лікування, оперативних втручань і зараз такої довгої, довготривалої реабілітації. У нього дуже важке поранення. Ця квартира повністю відповідає тим потребам, які є у Василя. Це є дуже важливою частиною нашої роботи. Для кожного героя, для кожної родини ми підбираємо таке помешкання, яке буде зручне, якісне і найбільш підходяще саме для цієї родини. Тут є і кімнати для кожної дитини, це є кімната для батьків, велика вітальня, все необхідне. І головне, вона простора і дозволяє на першому поверсі дозволяє Василю пересуватися вільно на кріслі колісному. Це є дуже важливим, бо це про гідність, це про можливості, це про якість життя. Ого, хто до нас стукає? Я вас запрошую. Добрий день. Як ваші справи? Як настрій?
Добрий.
Добрий день. Рада вітати вашу родину. Так, ну що, сьогодні в нас важливий день, довгоочікуваний, можна сказати. Такий великий простір для великої родини.
Да, место.
Намагалися підібрати максимально квартиру, щоб вам було зручно розвернутися, був простір. У вас і родина велика, і все ж таки обов'язково було важливо врахувати те, щоб вам було зручно пересуватися тут.
Посудомойка, мам, ты не будешь мыть, мыть посуду.
<laughs> Ну що, все визначилось, це буде мамі з татом, так?
Да.
Це буде тобі?
Сьогодні в мене дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цю власну квартиру. Ми просто щасливі, що сьогодні нам вдалося воз'єднати вашу родину, що вони будуть поруч. Ну а ми, як «Серце Азовсталі», і надалі будемо поруч з вами проходити цей важкий шлях. Але обов'язково ми подолаємо всі труднощі, і все буде добре. Я хочу вам передати слова великої вдячності від цієї команди «Серце Азовсталі», від Ріната Ахметова за те, що ви бороните нашу країну, за те, що робите для нашого майбутнього, для наших дітей. Дякуємо вам, це для вас. Ну, я вас вітаю. Будьте щасливі. Вітаю.
Спасибо.
Велике дякую Рінату Ахметову за такий, ну, подарунок. Получається, родина тепер може з Ніколаєва до мене переїхати, бо, ну, ще лічитися, і так три роки тримаюся. Ну, треба якось жити далі, ради кого у нас є жити, поднимать молодежь.
Поздравляю, родной. Такой период жизни меня отправили в отделение реабилитации. И я там познакомился с Василием Васильевичем. И наша <laughs> дружба началась с той время, конечно. Я, конечно, уже был лечащий врач его, він один здесь, семья далеко. Я могу, типа, ему помочь чем-то. И вот так и началось, знаете, пошли курить, <laughs> пошли кофе пить. Ну. И вот так начала наша дружба. И вот смотрите уже, как час пролетел быстренько. И вот сегодня я пришел ему поздравить, с том, что ему вручают уже квартиру. Ну, он борется, жить хочет. Ну, это очень большой плюс, знаете, когда пациент хочет жить, такие багато пациентов, что не хотят этого. Это очень плохо влияет на их лечение, на их всего. Ну, я думаю, у вас все получится.
Абсолютно особливий герой, чудова родина і а, насправді класна квартира. Програма за трішечки більше, ніж рік, придбала і передала захисникам Маріуполя більше, ніж сто п'ятдесят квартир. А, і ми, за рішенням нашого засновника Ріната Ахметова, в двадцять п'ятому році продовжуємо цю програму. Я вам бажаю, щоб вам тут було затишно, щоб вам тут було комфортно, зручно.
Хоч уже родина рядом, то вже якось полегше буде. Да. Я вже настроївся, хотів вже заявку подавати на волейбол. Ну,
Ще трішечки часу потрібно.
да, надо лікуватись вже, а там уже сміло.
Ми багато сьогодні говорили про майбутнє, про реабілітацію, тому що велика воля до того, щоб максимально відновити функційність, великі плани щодо спорту, якщо конкретно, то волейбол, дуже класний настрій, дуже, дуже підтримуюча родина. Я думаю, що все буде добре. З нашою підтримкою в тому числі, але перш за все це воля самого героя і підтримка родини.
Плани були відкрити реабілітацію для таких, як я. Мрія то <laughs> одна, повернути хлопців з полону. Представте, я з вісімнадцятого року, року в морській піхоті. Виходці з Криму, пацани. І, чесно, когда прожив, скажем, чотири роки з одної тарілки їсти, і за ці роки, ну, багато знайомих. Я, ну, тридцять шістого я дуже багато хлопців, ну, точно мої командири. Дай Бог їм здоров'я, держіться, пацани, ми з вами. І дочекаюся кожного з полону, і ми прорвемося, хлопці. Я буду старатися допомагати, бо що треба робити, бо війна ще не закінчилась.